Вас вітає Українська служба інформації. Мене звати Наталія Костенко. В Одеській області масово гинуть бджоли. На початку червня в Татарбунарах про такий інцидент заявили понад двадцять власників пасік. Що могло стати причиною цієї ситуації і взагалі про стан галузі в Одеській області говоримо сьогодні. З нами Михайло Томєв, промисловий пасічник з Одеської області. Пане Михайле, я вас вітаю.
Так, доброго дня, щиро вітаю. Дякую вам. Слава Україні.
Героям слава, дякую, що ви з нами на зв'язку. То давайте почнімо все ж таки з цих жахаючих цифр. Так, що могло статися в Татарбунарах, де по інформації засобів масової інформації, на жаль, загинули від восьми до десяти мільйонів бджіл?
Так, щиро дякую за запитання. <clears throat> Ну, чесно кажучи, ми кожен рік е, маємо такі проблеми з потравами, починаючи з самої весни, від е, перших весняних обробок і вже, можна сказати, ну, до самих, е, до самого цвітіння соняшника. Якщо раніше в нас, в принципі, були проблеми, це обробіток саме ріпаку, це перший, так скажемо, такий весняний гарний медозбір, то зараз вже ситуація трохи змінюється, тому що саме на півдні України почали е, висівати озимий горох, і це стало ось якраз тією проблемою, що вже ви самі, самі сказали, що на початку червня вже відбулись ці якраз потрави. Тобто виходить, виходить так, що коли якраз бджола нарощується, якраз вона набирає силу на головний медозбір, ми все ж таки знову маємо проблему, що е, є отруєння бджіл, і це якраз пов'язано з тим, що е, дуже багато масивів гороху озимого почали висівати. І саме в гороху починає, ну, є дуже багато, е, так скажемо, бур'янів, які квітнуть на протязі е, цього місяця, якраз червня. І дуже багато бджіл, це виходить в нас е, ну, в червні місяці якраз ці ось два-три тижні вони є безвзятковими. Тобто цей період дуже мало масивних квітів і бджола летить на всякі трави, які є на полях. І якраз в горохі дуже багато бур'янів буває в цей час. І бджола летить на горох, і при обробці гороху дуже масивно гине бджола. Ну, ми самі в цю, в позатому році і в тому році мали таку ж саму ситуацію. Перед головним медозбором були обробки гороху. Е, дуже багато пасічників, які, ну, ще не досвідчені або не мають е, в цьому, так скажемо, ще набутого е, досвіду, не знають, що бджола все ж таки вона летить на горох, вона намагається навіть з квіточок гороху взяти якийсь нектар, хоча горох взагалі не є, не є нектаровиділяючим, тому що квіточка постійно вона є закритою. Але знаходячи ось якраз ось ті от трави, бур'яни, які квітують, і аграрії, обробляючи, масово покривають бджолу, і та бджола, яка є на полі, вона гине. А сам по собі горох, він дуже такий, скажімо, сприятливий до захворювань. Дуже багато тлі, і вони, можна сказати, кожні сьомий, десятий день його обробляють, і з кожним роком посилюють діючу речовину, тому що ми бачимо, що хвороби вони прогресують, і вони потребують більш такого препарату, який масово діє на, на рослини.
Пане Михайле, чи можна якось запобігти цій ситуації? Ви зауважили, що вона трапляється вже декілька років поспіль, адже з одного боку, ну не можна заборонити нашим аграріям висівати горох, з іншого боку, ну треба ж щось зробити, аби не гинули бджоли.
Так, звісно, це просто, скажімо, зі своєї практики, коли трапилась така ситуація в мене, я зустрівся з аграрієм і, скажімо так, що ми домовилися, щоб більше такої ситуації не було, тому що я сам на той час не мав досвіду з обробіток саме гороху, і я не думав, що бджола так масово полетить саме на, на цей вид культури. І з того часу ми домовляємося, обробіток роблять вже або в пізній вечір. Ну, загалом так ми і домовляємось, тому що аграрій так мені розповів, що їм теж потрібна оптимальна температура для обробітку, щоб діюча речовина, якою вони обробляють, щоб вона теж спрацювала. А як ми бачили, ну, в цьому році весна була дуже холодною і дуже багато якби законодавства, всі обробки при цвітінні повинні пророблятися, так скажемо, вночі. Але через низьку температуру теж виходять висновки, що аграрії не можуть просто фізично цього зробити, тому що, ну, це не спрацює. І виходить так, що ми з ними якби домовлялись, вони обробляли під вечір. І в цьому році, ну особисто в мене, я маю вже майже тисячу бджолосімей в цьому році. Збільшили пасіку ще на триста практично бджолосімей. Ні одна бджола в нас в цьому році не потравилась, хоча ми розташовані вже на трьох точкових зборах меду.
Тобто, ну, результатом я дуже задоволений. В цьому році, ну, завдяки об'ємній, так скажемо, праці з аграріями, з бджолярами, через те, що ми вміємо розмовляти, через те, що ми домовляємось, все виходить. Коли бджоляр сидить на одному місці, нічого не робить і сподівається тільки на те, що нічого з їх, з його бджолами не станеться, ну так воно не працює. Треба мати діалог, треба говорити, треба домовлятись, коли обробляти, як зручно для вас, як зручно для аграріїв, в який день, в який час. І тоді проблеми оптимізуються якби до мінімуму.
Якщо трішечки ще повернутися до ситуації, яка сталася саме в Татарбунарах, скажіть, будь ласка, ось ці цифри вісім-десять мільйонів бджіл, які загинули, наскільки серйозно це відіб'ється на бізнесі, на пасіках тих пасічників, які постраждали?
Ну, скажімо так, що е, гине в період обробітку саме льотна бджола, тобто та бджола, яка має здатність носити нектар і пилок. І це впливає на розвиток бджолосім'ї, тобто гине десь п'ятнадцять-двадцять відсотків бджоли, яка живе саме в сім'ї і яка дає, так скажемо, розвиток для того, щоб бджола гарно наростилась до головного медозбору. І це, можна сказати, ну, приторможує розвиток десь на два тижні. Ну, тобто до головного медозбору е, сім'ї будуть не сильними, а як мінімум середніми. Тобто втрата по врожаю – це точно, ну, кілограм п'ятнадцять-двадцять меду, як мінімум. Друге – це нездатність зробити відводки, тобто е, розмножувати бджолосімей. Саме в період, от, ось початку червня, е, дуже багато бджолярів якраз і роблять так звані відводки. Коли гине льотна бджола, залишається тільки молода бджола, яка тільки виходить з комірочок. Звісно, що сила сімей падає і вже нема ресурсу для того, щоб зробити відводки. Тобто розширювати пасіку нема можливості. Тобто по втратам для бджоляра це дуже, дуже сильно, це якби втрата сезону, можна сказати. Звісно, що обробітки ще е, дуже сильно впливають на те, що імунітет бджоли дуже сильно падає. І також ми знаємо, що є такий шкідник в бджолярстві, це кліщ вароа. Е, при тому, коли зменшується кількість бджоли, бджолосі, бджолосім'ї після обробітку потрав, е, кліщ він нікуди не дівається. Тобто е, в сім'ї залишається менше бджоли, а кліщу так само багато, як і було спочатку. І кліщ навантажує ту кількість бджоли, яка залишається. Тобто відсоток закліщеності в бджолосім'ї е, значно повищується, і це впливає ще й на здоров'я бджолосімей. Ну, тобто це точно що негативно впливає на розвиток в подальшому.
Ну, в принципі, у нас була така ситуація десь в двадцятому році. Е, потравили пасіку мого батька, мо-, е, моїх братів, е, бджолярів з села. На той час е, десь близько двадцяти п'яти мільйонів бджіл потравили. Ну, це, про це ми теж говорили на каналі один плюс один. Теж була ось ця інформація. І так само на ріпаку. Але з того часу, дякуємо Богу, вже якби цієї проблеми нема саме через контакт з аграрієм.
Ми сьогодні, як і рік тому, коли ми з вами спілкувалися, демонструємо відео з вашого ютуб-каналу «Пасіка на ліжаках п'ятсот плюс», але на момент нашого першого з вами спілкування у вас вже було сімсот плюс вуликів. А зараз ви зауважили, що ви розрослися до тисячі. Ви розвиваєте бізнес попри виклики а, війни, попри всі негаразди, можливо, пов'язані от, з тією ситуацією, яка сталася в Татарбунарах, з примхами клімату нашого півдня. Скажіть, будь ласка, чому це робите і чи є в цьому сенс не тільки з огляду на те, що це справа вашого життя, а з огляду на прибуток, на бізнес? Чи сьогодні задовільняють пасічники України Україну, внутрішній ринок медом, чи експортують мед? Ну і, власне, як у вас справи?
Дякую за запитання. Ну, е, спробую відповісти так, щоб обґрунтовано все це було. Е, ну, дивіться, рік цей дуже важкий. Ну, я завжди такий, я взагалі людина така позитивна, оптимістична, але <laughs> доводиться говорити так, як воно є. Через, саме через холоди, е, ті, які були весною, е, можна сказати, через тривалі навіть холода, дуже багато бджолосімей не вийшли з зимівлі, тобто вони загинули. Ті сімейки, які були слабкими, доводилось їх об'єднувати для того, щоб вони мали змогу перезимувати. І вийшло так, що е, більшість е, весняного медозбору, який стартанув з ріпаку, це перший основний медозбір весняний, е, припало так, що на цвітіння ріпаку були навіть ночні морози до п'яти-семи градусів. Це морозу. Тобто, ну, нектара видалення ніякого не було, і навіть якщо в день температура підіймалась до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів, то бджола мала, повинна була не летіти за нектаром, а обігрівати ту молоду бджолу, бджолу, яка повинна була народитись. Тобто і бджола при такій температурі теж за нектаром не летить, вона мед не збирає. Нам трохи пощастило, так як ми на півдні країни все ж таки, у нас завжди тут на градуса чотири-п'ять тепліше, ніж в інших областях. І в нас медку бджоли зібрали. Ми відкачали мед, ну, слава Богу, в нас меду є, але все ж таки шкода, що в більшості країни все ж таки меду весняного не зібрали. Потім Коли акація розпочала розпускати бруньки, вийшло так, що знову морози до трьох, чотирьох, до п'яти градусів, тобто морози повернулись буквально через три тижні, і бруньки померзли, і виходить так, що коли заквітала акація, ну, коли вона повинна була заквітати, то заквітати було, в принципі, нічому. Тобто більшість акацій померзла, ті бруньки, які розкрились, їх було занадто мало. І теж холодна погода, і потім, я як розумію, в нас дощу не було, але в більшість країни припала на, якраз на той період, коли пішли масово дощі. Тобто дощі негативно впливають саме на, на квітіння акації. Акація взагалі не, не любить дощі в час квітіння. І тобто ака-, з акацієвим медом ми теж в прольоті в цьому році. Акацієвого меду практично немає в Україні взагалі. Е, далі зараз у нас квітіння липи. Е, з розмов пасічників, з розмов хлопців, які, з якими ми постійно спілкуємось, з Асоціації промислових пасік України, е, розумію ситуацію таку, що меду з липи буде дуже мало, тому що нектаровиділення теж, ну, дуже-дуже маленьке. Тобто в нас можна по суті сказати, що залишається соняшник, це як один з головних медозборів країни, на якого ми, в принципі, кожен рік і розраховуємо. Е, ось якраз соняшник в нас починає квітати, е, в інших областях країни вони будуть розпочинати квітати десь через тиждень, два, і далі все залежить від погодних умов, звісно. Тому, як ви пам'ятаєте, в тому році ми говорили, була дуже сильна спека, до п'ятдесяти градусів на сонці, до сорока е, в тіні. І це, ну, призвело до того, що соняшник буквально за тижнів, за тиждень відквітнув. Тобто бджола теж не мала змогу зібрати нормальну кількість меду. І зараз ми бачимо, що це вже впливає і на експорт. Якщо ми в двадцять четвертому році експортували вісімдесят п'ять тисяч тонн меду, і завдяки цьому, чому ми експортували саме ту кількість? Через те, що були запаси ще з двадцять третього — двадцять другого року. Тобто з'явилась оптимістична, більш на менш така ціна, яка влаштовувала вже пасічників. На момент, коли ми з вами спілкувалися, це була щось ціна сорок три сорок п'ять, але під осінь вже ціна підросла до шістдесяти, і до нового року в нас ціна підросла на мед шістдесят сім шістдесят вісім гривень. Тобто вже більш на менш така ціна, яка дозволяє працювати.
В цьому році я бачу, що ми вже скорочуємо експорт. Це говорить про те, що більшість меду вже вивезли. І що ми відкачаємо в цьому році, ну, в принципі, ніхто не знає. Будемо дивитися, але, ну, так скажемо, завжди позитивно, але як воно буде, все залежить від Господа Бога і від погоди.
Тобто поки що прогнозів щодо врожаю з власних пасік і з пасік всієї України, або навіть півдня, візьмемо трішки менші площі, ви поки що не робите.
Ну, в півдні качали мед, я вам скажу так, я знаю дуже багато кількість бджолярів. Качали так з двадцяти п'яти вуликів п'ятдесят кілограм, тобто по два кілограма меду з вулику. Ну це, <laughs> це взагалі нічого. Ми трохи більш оптимістично відкачали по десять кілограм, це ріпаку. І зараз відкачуємо мед з коріандру, теж приблизно десь по сім-десять кілограм з вулику. І завдяки тому, що в нас аграрії тут посадили найбільше лавандове поле в Україні, ми маємо змогу зібрати ще й лавандовий мед. Це, ну, можна сказати, ексклюзивний мед. Більше такого меду ніде нема в Україні, тільки поки що в нас. І зараз наша пасіка вже, ми бачимо, пішли привіси по два кілограма меду, вони почали носити з лаванди. Також вчора був перший принос меду з соняшнику. В нас почав квітнути соняшник. Перший пів кілограма меду принесли вчора. Тобто поки що оптимістично дивимось на те, що ми зможемо зібрати не одну тонну меду і будемо тим покращувати наш експорт і наш ринок будемо відновлювати. Тому що зараз ми поки що втрачаємо позиції як в Європі, так і в Америці по експорту меду. Поки що ми втрачаємо позиції, але будемо їх нарощувати, так, так скажемо.
Ну, я так розумію, в будь-якому випадку ми, українці, тут на нашому внутрішньому ринку без меду не маємо залишитися.
Без меду українці точно не залишаться. Ну, я, чесно кажучи, ще займаюсь і реалізацією роздрібною е, з меду, і бачу, що дуже сильно е, пішов якийсь ажіотаж щодо меду. І дуже багато мені дзвонять і замовляють. У нас була невеличка кількість меду з травневого, з акації, і він просто, знаєте, як гарячі пиріжки, чи як кажуть, вони, цей мед просто <laughs> розлетається. Я давно не спостерігав такого ажіотажу щодо меду. І дуже багато от є таких дрібних закупівельників, які теж брали в нас мед і е, продавали на своїх торгових точках. Теж дуже багато дзвонять і просять меду. Тобто відчувається, що дійсно трохи-трохи ось такий от напряг з медом все ж таки є в країні.
Але, ну, в цьому році ми вже розуміємо, з тими медами, які вже пройшли, ми нічого зробити не зможемо. Далі сподіваємось все ж таки, що накачаємо мед з липи. Зараз квітує гречка і соняшник. І далі в нас ще буде різнотрав'я і японська акація. Будемо сподіватися, що в нас будуть ось ці теж не менш круті та ексклюзивні, так скажемо, сорти меду.
Дай Бог. Я вважаю, щоб саме так і було. І ще наприкінці нашої розмови не можу вас не попросити дати коментар щодо однієї події, цікавого інциденту, який стався нещодавно на одному з пляжів Одеси. Я коротко розкажу, а потім ми з вами невеличке відео подивимось. А відпочивальники на пляжі в Одесі залишили свої речі і пішли пообідати. А коли повернулися, побачили, що їхні речі, зокрема рюкзак, просто обліплені бджолами, ціє, всією бджолиною сім'єю. Ну, розгубилися хлопці, дівчата навколо, бо ніхто не зрозумів, що робити і як вирішувати цю ситуацію. Але потім вони сказали про те, що викликали представників Де Ес Ен Ес на місці, але поки ті їхали, виявилося, що відпочивав поряд з ними дійсно пасічник, і він просто, ну так, дуже набитою рукою, я б сказала, вирішив цю проблему. Але давайте ми подивимось, як це було, і трішечки про це поговоримо.
Оце ми з'їздили на море. Це наші речі. Ух ти. Ого!
Ось така ситуація, пане Михайле. Ну, по-перше, скажіть, будь ласка, взагалі, як це було можливо, чи часто такі ситуації можуть ставатися, зокрема, і навіть на одеських пляжах?
Так, ну на одеських пляжах це рідко буває, як ми вже зауважили, як бачили. Ну, таке явище, звісно, що воно дуже рідкісне, тому що е, взагалі бджола полюбляє природу, вона взагалі летить до лісу, шукає якесь дупло, щоб вона могла там вже заселитись і, так скажемо, облаштовувати свій новий будинок. А те, що ми зараз побачили, це дійсно рідкість. Але що сприяє саме такому явищу? Ну, як ми бачили, я розповідав, що була ось така от холодна, затяжна погода, дощі. І саме така погода сприяє до того, що бджолосім'я е, починає входити в ройовий стан. Тобто е, бджоли починають виводити нових молодих маток і спонукають стару е, бджоломатку, стару королеву, яка до цього розвивала цей вулик, збирати льотну бджолу, і саме з тією льотною бджолою вилітає з вулика так званий рій. Тобто це природнє, природнє явище саме розмножування.
І в цьому році якраз роїння було дуже сильне. Навіть в нас на пасіці ми для того, щоб сприяти цьому явищу, робили якраз ось ці от, е, нові е, сім'ї, е, так звані відводки. Тому ми з сімсот наробили майже е, тисячу нових, ну тобто додали ще триста майже нових бджолосімей, для того, щоб якраз спонукати цьому явищу, щоб в нас бджолосім'ї не входили в цей ройовий стан. Але є ті бджолярі, ну, які просто не встигли доглянути або не мали часу. І все ж таки, коли виходить молода бджоломатка, стара, так скажемо, збирає цю от світу, і вона вилітає в пошуку нового будинку. І бджоли, звісно, що вони всі літають за королевою. Королева виділяє феромони, і вони ось саме на цей, на ці феромони і летить і сама робоча бджола. І виходить так, що, ну, мабуть, бджоли теж захотіли відпочити, скільки їм можна працювати. І вирішили теж позасмагати немножко, трішки, трішечки на морі, повідпочити, а потім вже налаштуватись на роботу. Ну, це я шуткую. Просто е, сам рій летів за бджоломаткою. І виходить так, що куди сидиться сама е, королева, туди і збирається весь рій. І тобто це якраз і прийшлось на те, що, мабуть, я думаю так, скоріш за все, що десь є або маленька, або невеличка якась пасіка, на, на, е, скажімо, на, на якомусь невеликому відстані від пляжу. І цей рій просто він прилетів якраз і вийшло так, що сів на місце відпочивальників. Ну, в принципі, тут може бути різна ситуація. Є бджолосім'ї, які є дійсно такі агресивні, злі бджоли. Є такі, що спокійні. І добре, що був пасічник, який розумівся на, цьо, на цій справі, він міг з, ле, з легкістю, так скажемо, просто забрати та висипати. Я, я їх бачив, в якусь коробочку цей рій зібрали, і все, потім цей рій відвоз, відвозиться до пасіки, і вже буде в подальшому нова сім'я, яка буде працювати і приносити знов смачний мед.
Пане Михайле, якби на пляжі не виявилося пасічника, ну дуже пощастило дівчатам, хлопцям, парі, яка стикнулася з цією ситуацією, то чи дійсно вони правильно зробили, що викликали представників Де Ес Ен Ес? Кого взагалі просити про допомогу, кого викликати? Ну якщо вже так сталося, що от людина стикнулася з тим, що в її речах або навколо її речей формується бджолина сім'я.
Ну, звісно, так як справиться бджоляр, е, ніхто так правильно роботу не зробить, тому що, ну, Де Ес Ен Ес вони можуть просто, ну, наприклад, взяти якийсь е, е, балончик з отруйною речовиною і просто затравити цей е, рій. Але пасічник, він робить це правильно. Він зібрав цей рій, він дасть йому нове життя, тобто новий, новий будинок, новий вулик, і це буде продовженням життя, це буде правильно. Е, чи правильно вони зробили, що викликали? Звісно, тому що є дуже багато людей, які мають алергію на укуси бджіл. І навіть одна бджола може призвести до летального сходу. Так скажемо, що людина навіть може померти від однієї бджоли. І є такі випадки. Тому е, все правильно зробили, все правильно е, відреагували і служби, і дякуємо тому, тому пасічнику, який там був, що він все правильно зробив і дав далі змогу людям відпочивати. Але все ж таки, ну, як би цей рій його ніхто не забрав, я думаю, що буквально день-два він поміняв би своє місце проживання, тому що він розуміє, що на цьому місці він довго розвиватись не, не зможе. Тобто бджола, в неї є інстинкт, і вона б все ж таки шукала би ліс і нове життя.
Пане Михайле, я дякую вам за цей коментар і взагалі за нашу дуже цікаву розмову, а за те, що розвиваєте ваш бізнес, який я б не назвала бізнесом, а в першу чергу я відчуваю це, як і наші глядачі, справою життя, справою життя вашого, вашої родини. Дякую, що це робите.
Щиро дякую вам, як завжди, дуже приємно е, спілкуватись, дуже приємно про щось корисно говорити, розвивати нашу країну, будувати. Все буде добре, все буде Україна, перемога за нами.
Дякую. Перемога за нами. Дійсно, все буде Україна, і будемо сподіватися, що воля Божа складеться таким чином, що якнайшвидше Україна буде мирною, процвітаючою. Ну і вже е, цього року ми побачимо багато меду. Дякую вам. Нагадаю, сьогодні з нами був Михайло Томєв, промисловий пасічник з Одеської області. А цей майже солодкий ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що залишаєтеся з Українською службою інформації.